Беріть санчата, візочки і є змога заволожити виноградник. Буде весною потихесенько розставати сніжок і додати вологу. Ось мій зимовий виноградник. Все під снігом, сніжок все укрив, морозець сьогодні мінус п'ятнадцять зранку був, зараз мінус дванадцять обід. Ось так, так зимуємо. Все сніжком накрило, я думаю, гарно перезимує все. Одна біда в цьому році, вологи зовсім немає. Перед самими заморозками, морозами копав ямки там під стовбики, закопував. Влаги на метр зовсім немає. Так що я сьогодні займаюсь, добавляю на виноградник вологи. З двору вивозю сніг на виноградник. Засипаю виноградник снігом, буде на весну волога.